Доброго ранку! А ми з тобою сьогодні пограємо в дидактично-математичну гру «Порахуй скільки». Ми спочатку порахуємо, скільки у нас грибочків, як білочка один забрала. Ось, наприклад, у нас скільки тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, да? У нас білочка один забрала, а було їх дев'ять. Да? Ось ми з дев'яти забрали один, і у нас вийшло вісім. А зараз ми розв'яжемо другий приклад. Ось наші вісім грибочків. Ось вісім. І додамо той, що один в білочки. І у нас вийде дев'ять. А тепер давай порахуємо, скільки ж у нас грибочків получилось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І один той, що у білочки, дев'ять. Вірно. А подивись на цей шаблон. Кого ти тут бачиш? Так, білі ведмеді. А давай ми порахуємо, скільки їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, вірно. А тепер ми порахуємо їх за кольором шарфу. Давай порахуємо, скільки в нас з червоним шарфом медведів. Рахуй. Один, два, три. Так, три є. А синім скільки? Один, два, три. Теж три є. А давай ми додамо три з червоним шарфом, додамо три сині. У нас вийде так, шість. А окремо буде три. А давай ми роздивимося з тобою останній малюнок. Хто тут зображений? Так, дівчинка і хлопчик. Скільки у дівчинки квітів? Давай порахуємо. Один, два, три. А хлопчик дівчинці квітки дарує. Давай порахуємо, скільки в нього квіток. Один, два. А давай на прикладі подивимося. Ось у нас цифра три. Це дівчини квіти. А це хлопчика. Ми їх додаємо. І у нас виходить п'ять. Давай порахуємо квітки разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, вірно. Дякую за увагу.